Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор. Сьогодні ми з вами говоримо про надважливе. Ми говоримо про домедичну допомогу. Гость нашої сьогоднішньої програми Ткалич Володимир, людина, яка заснувала самостійно разом із своїми друзями громадську організацію Центр тактичної медицини «Схід». Сьогодні ми на польовому виїзді, на заняттях з інструкторами та дізнаємося його історію, як це відбувалося і як він прийшов до того, що зараз вони мають вже тринадцять мобільних груп, які навчають військових та цивільних. Він нас вже чекає, тому поговоримо.
Основна ідея була врятувати якомога більше людей. І всі гроші, які, можливо, всі свої гроші, всі, що там заробили, всі, що там могли десь заробити ще, всі ці тратились, звісно, на те, щоб розвивати цей напрямок. Тобто на одну групу йде обладнання, близько п'ятдесяти турнікетів, так. Тому що вони постійно рвуться. За день у нас втрачається там від, в залежності від кількості занять і кількості людей, які ми навчаємо за день, ми просто втрачаємо від десяти там, до вісімдесяти десь турнікетів, я вже врахував про це. Тобто вони просто виходять з ладу і більше ними користуватись навіть на навчанні не можна. Обладнання дуже багато на сьогоднішній день. Ми отримали на декілька мільйонів гривень обладнання від цього фонду. Тепер у нас вже є можливість формувати е- тренувальні, мобільні тренувальні групи і працювати з дуже великою кількістю військових. Я на сьогоднішній день все життя присвятив цьому і ніколи поїсти, ніколи поспати, ніколи задуматись про якесь цивільне що-небудь. Ти постійно на роботі, ти постійно розвиваєш, там днем проводиш заняття, ввечері ти займаєшся комплектацією аптечок, думаєш, де дістати гроші на паливо, де дістати обладнання, де дістати там ті самі бинти, яких постійно не вистачає, де дістати ті самі турнікети, які ми тисячами використовуємо. Я коли першим часом рахував реально вартість оцих всіх манікенів, я рахував паливо, я рахував хоча б якісь стипендії людям, які будуть цим постійно займатися там двадцять чотири на сім. Я нарахував мільйони доларів, щоб цей напрямок тільки на сході України розвивався. На сьогоднішній день ми це розвили без мільйонів доларів. Просто ініціатива, альтруїзм роблять чудеса. Просто чудеса.
Пане Володимир, я дуже дякую вам за те, що ви нас запросили на заняття, приділили свій час. І я чесно вам скажу, я вражена, і далі наші глядачі зрозуміють, чому. Центр тактичної медицини «Схід». Ви голова, засновник цього центру. І наскільки я знаю, до початку повномасштабного вторгнення ви не мали медичної професії. Так?
Ні?
Як це сталося?
Після двадцять четвертого лютого, з самих перших днів, почали, зрозуміли, що немає ніякої ні гуманітарки, нічого. Люди з Харкова виїхали. Дуже багато людей просто позабували своїх бабусів, дідусів, матусь, батьків. Взагалі позабували і просто втекли. Ми з друзями зібрались і почали їздити на бази оптові, закупляти там оптом продукти харчування. Дома фасували і зранку вже починали, там ввечері фасуємо, ночі фасуємо. А зранку грузили автівки, находили на районах бабусів, дідусів, одиноких. І перший час ми просто возили їжу їм. Самостійно, без якихось фондів, нас ніхто там не допомагав, просто за власні кошти ми це фасували, і розуміючи, що у людей просто там через декілька днів не стане їжі. Ми буквально там, напевно, вже на третій день ми вже возили повноцінну їжу.
І коли стався оцей саме перемикач, коли із волонтера ви е, вирушили в напрямок тактичної медицини?
Е, весною, е, поспілкувавшись з друзями, е, вони мені, вони військовослужбовці, вони наголосили на тому, що займись тактичною медициною, узнай, що таке Ті Сі три, і починай її вивчати хоча б для себе. Для того, щоб розуміти, як надати допомогу, тому що е, всі пам'ятають, на той час обстріли були постійні, масштабні, да, по місту постійно влучали, там я не знаю навіть з якою частотою, тому що майже не зупинялись обстріли.
Дуже масштабні.
А так як ми катались постійно, ми катались під обстрілами, ми постійно були і в область їздили, і в Північну Салтовку ми там прописані були, Рогань і так далі.
Угу.
Тому сказали, вивчай тактичну медицину, ось тобі турнікети. І з цього все почалось. Це було весною. І весною я почав дізнаватися, що таке тактична медицина, почав шукати інструкторів, в яких можна було пройти безпосередньо це навчання. Але, на жаль, як такового розвитку це не набуло в Харківській області, взагалі на сході України, тому що тут було дуже важко на той час знайти там курси з тактичної медицини, курси з домедичної допомоги. Всі були в паніці, я інструкторів взагалі тут не бачив.
Угу.
Тобто, ну, на той час я не міг цього знайти. Потім мене познайомили е- з однією людиною, яка допомогла зв'язатись, поспілкуватись з позаштатним центром тактичної медицини Збройних сил України. Поспілкувавшись з ними, нам допомогли, виділили інструктора, за яким я сам поїхав в Київ, забрав його, привіз сюди, поселив у себе, і ми почали працювати.
Ми почали.
Тобто це ваш такий перший вчитель, да?
Да, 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 да. Сергій Бондар дуже крутий, дуже крутий інструктор. Він почав вчити. Ми в місті жили, ми в місті працювали, ми їздили по локаціям, ми їздили до волонтерів, які вже пахали на цьому поприщі. Ми їздили до військових. Дуже було важко, звісно, перше, перший час знайти військових, з якими попрацювати. Тому що, ну, я взагалі не розумів, як це робити, до кого йти, до кого стукатись, в які двері стукатись, як взагалі це розвивати. Ну, було дуже-дуже важко. Почали потихеньку працювати. І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть почали долучатись друзі. Починав я з маленької команди. Сам е- намагався також вчитись паралельно.
Угу.
Сергій Бондар викладав, я вчився в нього. Далі я познайомився з чудовими людьми, з професіоналами. Це тактична медицина «Північ». Також через цей центр ми познайомились. Ці хлопці вже займались тактичною медициною, вже навчали військових в великій кількості, вони вже працювали на Сході. І отак ми з ними познайомились, почали з ними працювати. Вони мене навчили, це наші куміри. Ми завжди намагаємось рівнятись на них, тому що, ну, дійсно професіонали. Вони, помимо того, що навчають тактичній медицині військових, також вони навчають бойових медиків і займаються медичною евакуацією, як бойові медики також.
Так. Коли ви починали, це був який місяць і скільки людей було в команді?
Почав я діяти в напрямку тактичної медицини в травні місяці минулого року, ну, трошки більше вже року, да?
Так.
Як почав діяти в цьому напрямку. І почав, почалась робота влітку. Почалась робота влітку, вже ми повноцінно працювали тут, працювали вже і з військовими навіть. Сам потрапив потім на курси, інструкторські курси. Спочатку багато де в кого е, намагався знайти знання. Потім потрапив на інструкторський курс до Стерлікова Олександра, це старший інструктор позаштатного центру тактичної медицини. От він провів інструкторський курс. І з цього моменту далі, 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 далі дуже багато вчився. Вчився Влада Чумаченка, це керівник і засновник тактичної медицини «Північ». Вчився у багатьох інструкторів, також відомих в Україні. І так потихеньку став сам інструктором. Мені допомагали, команда була маленька, мені допомагав Максим Могилянський, Марченко Олександр, це мої друзі, Прохватілов Ігор. Ну, це ми так Вчотиром майже і починали це все.
Я правильно розумію, що громадська організація – це ж не прибуткова історія. І тобто у вас команда, і зараз ми на заняттях, ми бачимо багато людей. Ну, тут три, зо три десятки, мабуть, людей.
Ну, це, це маленька наша зараз кількість.
Приблизно. Так, і от е, це все на громадських засадах.
<laughs> Зараз нас багато вже, да.
Тобто люди не отримують фінансування якогось там допомоги матеріальної або ще інше. Як ваша громадська от, організація, як вона виживає? Бо вам же потрібно і обладнання, і медичне обладнання, та, і аптечки наповнювати. Те, що ми бачимо зараз, я об'єктивно можу, ну, декілька сотень, мабуть, тисяч гривень обрахувати. Не менше.
Да.
І це лише тільки от маленька група займається. А таких груп у вас зараз багато. Як ви справляєтеся із цим?
Е, з самого початку всі жили на свої власні накопичення, які люди е, собирали багато років на гарне життя.
Так.
Тобто хтось хотів купити собі автівку, хтось хотів купити собі будиночок, е, хтось хотів покращити життя і відкладав, звісно, як всі ми відкладаємо кошти. Коли сталася ця ситуація, тут уже не було е, ідеї там щось собі придбати або зробити собі життя краще. Е, основна ідея була врятувати якомога більше людей. І всі гроші, які, можливо, всі свої гроші, всі, що там заробили, всі, що там могли десь заробити ще, всі ці тратились, звісно, на те, щоб розвивати цей напрямок. І за власні кошти також ми по сей день продовжуємо за власні кошти.
А зараз?
Звісно, допомагають донати, невеликі донати, там закривають якісь двадцять, іноді тридцять відсотків палива.
Так.
Але якщо брати той масштаб, який на сьогоднішній день, якого ми добились самостійно за власні кошти, у нас вже більше ста інструкторів по Україні. І якщо повноцінно всі наші трен... мобільно-тренувальні групи, які в нас є, їх уже більше тринадцяти, і ще хочемо сформувати більше, ще хоча б десяток хочемо ближчим часом сформувати мобільно-тренувальних груп. Якщо забезпечити всі ці мобільні тренувальні групи, які ми плануємо ближчим місяцем, нам треба більш ніж півтони палива на кожен день. Це тільки для того, щоб достатись до наших військових на локації, де вони знаходяться, просто до них доїхати і, звісно, провести заняття.
Провести заняття і повернутися.
Да. І бажано повернутися, тому що, на жаль, у нас власні автівки, дуже багато седанів.
А,
Позашляховиків немає, і ремонти стають седанів після того, коли ти їдеш до хлопчиків, де крім танків нічого не переміщується і якихось позашляховиків, то ну, реально ремонти просто в копійку.
ну це в копієчку вилітає.
Іноді, іноді було таке, що навіть там сімсот-вісімсот баксів ти після одного заняття тратиш на ходову. Тому що ходова розбивається просто, ну, вщент.
А є у вас зараз якесь посилання чи банка для фандрейзингу, щоб люди могли вас підтримати?
В шапці профілю нашого в Інстаграмі є посилання на банку, це для нашої виключно підтримки. Також ми, буває, наголошуємо на збори, збори там на автівку, на запчастини, на паливо, те, що кожен день необхідно.
Так.
І необхідно це, ну, в дуже великій кількості. Так що, ну, в Інстаграмі все є.
Друзі, в першому коментарі ми закріпимо ссилочку, де ви можете долучитися до збору коштів для тактично-медицинського центру «Схід» і допомогти хлопцям та дівчатам на паливо, на якусь амуніцію необхідну та елементи, які допомагають навчати військових та волонтерів. Зараз ви маєте двадцять три групи.
Е, Плануємо, зараз тринадцять груп, але плануємо ще десять груп сформувати мобільно-тренувальних.
тринадцять, ага. Що таке взагалі оця група?
Мобільно-тренувальна група – це чотири чоловіка, одна автівка, це симуляційне обладнання, це велика кількість турнікетів.
Так.
Ну, орієнтовно ми намагаємось формувати як групи. Тобто на одну групу йде обладнання, близько п'ятдесяти турнікетів, тому що вони постійно рвуться.
Так.
За день у нас втрачається там від, в залежності від кількості занять і кількості людей, які ми навчаємо за день, ми просто втрачаємо від десяти там, до вісімдесяти десь турнікетів, я вже врахував про це. Тобто вони просто виходять з ладу і більше ними користуватись навіть на навчанні не можна. Плюс е, симуляційне обладнання для тампонування ран, бандажі, е, симуляційне обладнання з подачею крові, симуляційне обладнання е, з імітацією ран. До речі, ми з самого початку цього розвитку почали співпрацювати з фондом, польським фондом «Шепомога». І от вони нам з самого початку допомагали з тим, що вони допомагали нам комплектувати аптечки, які ми після занять дарували нашим захисникам.
Так. Супер.
Да. І я навіть вже порахувати кілька тисяч я не можу, тому що це дуже велика кількість аптечок ми вже передали. Е, плюс е, вони нещодавно нам надали велику кількість симуляційного обладнання, яке ви сьогодні бачили.
Воно дуже якісне.
Це, це дуже якісне, дуже класне обладнання, з яким ми більш якісно можемо відпрацьовувати е, всі станції, на яких ми працюємо з військовими, і навчати більш якісно їх. Обладнання дуже багато на сьогоднішній день. Ми отримали на декілька мільйонів гривень обладнання від цього фонду. Тепер у нас вже є можливість формувати е- тренувальні, мобільні тренувальні групи і працювати з дуже великою кількістю військових.
Угу.
На сьогодні ми вже можемо працювати близько там від трьохсот чоловік на день ми можемо навчати.
Це одна група може навчати е, всі групи триста чоловік на день.
Ні, це не одна, це всі групи, якщо взяти, да. Якщо, якщо всі групи наші взяти, то це триста-чотириста чоловік в день ми можемо легко навчати. У нас велика кількість.
Які ваші амбіції, щоб, от який ви бачите максимум для вашого угруповання, да, для вашої громадської організації, скільки людей в день ви хочете навчати одночасно? Ну, от як би вам хотілося?
Чесно кажучи, навчати треба десятки тисяч людей. Наскільки в нас хватить сил, можливостей, я не знаю, але ми амбіційні люди, тому ми розвиваємось з неймовірними темпами.
Так.
Дуже багато долучається зараз ініціативних людей, які реально допомагають, які стають інструкторами. Ми їх навчаємо, самі навчаємо, безкоштовно навчаємо всіх інструкторів, підвищуємо рівень кваліфікації інструкторів постійно. Тому що я вважаю так, якщо інструктор, от він став інструктором, десь там у когось незрозумілого навчився за чотири дні стати інструктором, то це не інструктор. У нас інструктор навчається від півтора до трьох-чотирьох місяців, це йде навчання інструктора, потім тільки він може там самостійно викладати.
Я з вами згодна.
А потім ми також проводимо підвищення кваліфікації постійне. Тобто інструктори, помимо того, що навчають, вони самі навчаються постійно, без зупинки.
Ви зараз майже живете на роботі, і до того ж ви, ви завжди під зоною ризику.
двадцять чотири на сім.
І цей ризик, він є і для вас, і для всіх решта інструкторів, і це зрозуміло, але це вибір на громадських засадах. Як до цього ставиться ваша родина?
Звісно, спочатку переживали, потім зрозуміли, що мене повернуло на цій темі повністю. Я на сьогоднішній день все життя присвятив цьому і ніколи поїсти, ніколи поспати, ніколи задуматись про якесь цивільне що-небудь. Ти постійно на роботі, ти постійно розвиваєш, там днем проводиш заняття, ввечері ти займаєшся комплектацією аптечок, думаєш, де дістати гроші на паливо, де дістати обладнання, де дістати там ті самі бинти, яких постійно не вистачає, де дістати ті самі турнікети, які ми тисячами використовуємо, як забезпечити хлопців хоча б якимись стипендіями. Це сама важка проблема, тому що ну, всі працюють безкоштовно.
Так.
У багатьох інструкторів ну, навіть реально немає вже чим платити за комунальні платежі, тому що люди постійно в цьому, в цьому. Добре, що нас Збройні сили годують, коли ми заняття проводимо, <laughs> працюємо за їжу. <laughs>
Це більш приємно, звісно, але це трішки сумно.
Да, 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 да.
І я розумію, що так люди віддають своє життя, свою ідею, віддаються повністю своїй справі, і наприкінці вони не мають можливостей так для реалізації тут, коли вони повертаються, наприклад, з виїзду. І тому підтримка вашої організації, вона дуже важлива. І звідси наступне питання: як взагалі ви просуваєте свою ідею Україною? Ви починали як бізнесмен, який просто загорівся і вклав усі свої гроші, ви просто віддали усе своє цивільне життя цьому, ви просто зібрали однодумців таких ж самоідейних, як і ви.
Фух. Ну да.
Зараз ви велика громадська організація, яка навчає десятки тисяч військових волонтерів та около цього людей, які рятують людське життя. Тобто те, що ви зробили за рік, це неймовірно просто. Якщо казати мовою бізнесу, то ви заінволвилися у п'ять разів, розумієте, з нуля до такого максимуму.
Ну да.
Але е, вам дуже потрібна підтримка інформаційна. Як ви це робите? Як ви просуваєте свою ідею?
Е, з самого початку просто стукав у всі двері, які можливо. Просто стукав, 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 їздив. Я сотні кілометрів наматую кожен день, просто по місту, для того, щоб розповсюдити про нас інформацію. Просто самостійно. У нас же ж, у нас немає коштів на рекламу.
Так.
Тупо немає. Е, у нас немає спеціалістів, які б розвивали наш Інстаграм. Я сам його веду. Інстаграм. Я не вмію вести його, Інстаграм.
Але у вас добре виходить.
Ну, я, <laughs> да, мені доводиться просто самому там. Добре, що наші друзі, наші інструктори допомагають монтувати відео. Вони дуже круто це роблять. Я потім вже намагаюсь ввечері або вночі заливати ці відосики, тому що, на жаль, другого часу немає. І от так намагаємось якось про нас комусь дати знати. Плюс там стукаєш в двері, і це працює. До речі, от реально працює. Е, я коли першим часом рахував реально вартість оцих всіх манікенів, е, я рахував паливо, я рахував хоча б якісь стипендії людям, е, які будуть цим постійно займатися там двадцять чотири на сім. Я нарахував мільйони доларів, щоб е, цей напрямок тільки на сході України розвивався. На сьогоднішній день ми це розвили без мільйонів доларів. Просто ініціатива, альтруїзм роблять чудеса. Просто чудеса. Я навіть сам не очікував, але зараз уже розумію, що ми зробимо більше і просто у нас немає виходу.
І дуже...
У нас основна мета – це запобігти максимальній кількості превентивних смертей. І коли ти з сонечками, як ми їх називаємо, з військовими займаєшся, ти розумієш, що ці хлопці завтра поїдуть в Бахмут або ще кудись на лінію зіткнення, то ти не маєш права просто просидіти завтра або післязавтра вдома і когось не навчити, не передати ці знання. І тому ми пашемо і навіть не думаємо про те, чи буде завтра за що поїсти.
Ви колись рахували, яку кількість взагалі людей ви вже навчили?
Да, нас, до речі, не так багато ми навчили. Ну, за десять тисяч уже далеко зайшли, за десять тисяч. Але Зараз проблемка велика з фінансуванням. Якби була можливість, якби була можливість просто доїжджати до хлопців, то я думаю, кожен день би плюсувалось уже на сьогоднішній день, плюсувалось би десь п'ятсот чоловік. Кожен день.
Ну і, до речі, залучати якісь міжнародні фонди, які б виділяли кошти, вам теж дуже важко, тому що ви все ж таки співпрацюєте з військовими. А більшість міжнародних фондів, які готові виділяти кошти на якісь такі проєкти, вони, ну, не можуть цього зробити за якоюсь там ідеєю.
Да. Ми з цивільними також зараз дуже багато працюємо. Ми навчаємо волонтерів евакуації, ми навчаємо волонтерів, які їздять на деокуповані території. Ми постійно е- навчаємо велику кількість прям волонтерів. Е- ми навчаємо Д С Н С. У нас великий проект з Д С Н С. Ми всіх бійців, рятувальників наших навчаємо. Е- працюємо з поліцією, спецпідрозділами поліції, е- працюємо з комунальниками вже. Тобто у нас багато цивільних проєктів. Помимо цього, ну, це також люди, це також наші рідні, близькі люди, це українці. І просто забути про них теж неможливо. І коли є можливість, час попрацювати з ними, звісно, ми працюємо. Тим більше вони всі знаходяться в місті в основному.
Так.
До них легше добратись, не треба там велику кількість палива, щоб там доїхати до волонтерів, там проїхати десять кілометрів. Якщо військові у нас розташовані сто-сто п'ятдесят кілометрів від Харкова, то, звісно, тут проблемка по паливу вискакує. І от коли в нас є можливість просто попрацювати з цивільними, ми залюбки до всіх долучаємося і працюємо.
Який відсоток взагалі от з тих, кого ви навчаєте, можна назвати людиною, яка готова надати нормальну хоча б першу допомогу постраждалому?
Тут, до речі, сказати важко, тому що люди різні.
Угу.
Хто гарно слухав, хто не гарно слухав на занятті, хто потім ще ходив на якісь курси, хто не ходив. Я вважаю так, кожна людина, яка хоче хоч чомусь навчитись, повинна потрапити на подібні курси хоча б три рази для засвоювання навичок.
Так.
Тому що, ну, в критичному стані все ж таки ми спускаємося до рівня наших навичок. Все, що нам сказали, все, що нам десь хтось розповів, можливо, щось там показав, ми, скоріш за все, це забудемо. Поки ми пальчиками все не відпрацюємо, навичка поки не сформується стала, воно не працює. Тому бажано тричі. І багато, до речі, от не завжди з військовими, на жаль, ми можемо працювати тричі. Немає в них такого часу. Але цивільні волонтери, вони постійно до нас ходять на заняття. І я думаю, це вже такі досить конкретні спеціалісти, да, досвідчені спеціалісти, які реально в критичному стані, вони дотримають людину до зустрічі з медиками.
Досвідчені, так?
Я побачила на власні очі, як саме ви проводите заняття, і це реально дуже реалістично, дуже. Тобто я об'єктивно розумію, що інструктори після цих занять вони зможуть навіть в критичній якійсь ситуації дійсно зорієнтуватися і не втратити ці навички. Але все ж таки повернення, воно рекомендовано, так? Повторні заняття, повторні роботи. І з військовими це неможливо зробити, ну, ми розуміємо чому, але е, от робота із е, цивільними громадянами, не тільки волонтери.
На жаль, да.
Я думаю, що ви маєте такі амбіції. Звісно, зараз є пріоритетність, так, це військові, це волонтери, це ем ме че ес і таке інше, Де Ес Ен Ес. Але амбіції на майбутнє, робота із цивільним населенням і робота з дітьми.
Є великі амбіції по роботі з цивільними, тому що я вважаю, на сьогоднішній день з таким сусідом треба, щоб кожен знав домедичну допомогу і тактичну медицину. І діти в школі вже повинні вивчати домедичну допомогу і на високому рівні. Тому що візьмемо простий приклад. Люди бояться фронту, бояться десь комусь надавати допомогу. Проста ситуація. Коли ти не вмієш плавати, ти полізеш в воду? Ні. Вона тебе вб'є. А коли ти станеш професіоналом в якійсь діяльності, тоді ти залюбки кудись підеш і будеш допомагати там. І на сьогоднішній день у нас багато інструкторів. Ми їх навчаємо як інструкторів, а вони все ж таки йдуть бойовими медиками і йдуть на фронт добровольцями, і там рятують життя далі.
Зараз ваша команда вся вціліла?
На щастя, да. На щастя, да.
Дякую.
Є контузії, але так, слава Богу.
Я дуже е, поважаю те, що ви робите, і я дуже пишаюся тим, що я живу з такими людьми в один час.
Дякую.
І хочу вас попросити зробити побажання всім українцям.
Ну, для українців побажання, щоб ми скоріш перемогли і перемогли до кінця, щоб максимально знищили такого важкого ворога. І все ж таки на майбутнє треба, щоб всі займались. Всі займались і вчили тактичну медицину, вчили домедичну допомогу. Ці випадки ж можуть трапитись навіть в цивільному житті.
Так.
Наш інструктор врятував життя три дні тому. Дмитро, ось він стоїть в кепочці, <laughs> врятував життя цивільному.
Угу.
Просто проходячи мимо, він побачив масивну кровотечу. У нього був з собою власний турнікет. Звісно, власний турнікет використовувати не можна, але у нього їх з запасом. І він наклав цивільному турнікет з масивною кровотечею, врятував життя. Тому в цивільному житті також треба знати домедичну допомогу, щоб дотримати людину живою, з диханням, з пульсом, до зустрічі з медиками. Тому це дуже важливо. Плюс треба вчити на сьогоднішній день і тактику, і вогневу, і інженерку. Все треба вчити, тому що, ну, такі часи. Треба, щоб всі були підготовлені.
Дякую вам щиро. Дякую вам за ваш час.
Да, дякую вам. Дякую.
Дякую.